Усе своє президентство Путін намагався вписати своє ім'я в історію, і нарешті це йому вдалося. Розв'язавши повномасштабну війну проти України і ведучи її вже понад рік, не враховуючи до цього восьмирічну окупацію Криму та військово-фінансову підтримку сепаратистів на Донбасі, Путін особисто потурав військовим і злочинам проти людяності. Провівши попереднє розслідування, Міжнародний кримінальний суд Гааги видав ордер на арешт Путіна як міжнародного злочинця. Тепер він став шостим у світовій історії керівником держави, на чиє ім'я виписувався подібний ордер. І те, що в Росії намагаються це обсміяти в публічному просторі, жодним чином не впливає на посилення ізоляції країни. Адже цей ордер, на відміну від Росії, серйозно розглядає ті нечисленні партнери Кремля, навіть які розташовані в Африці. Україна продовжує готуватися до контрнаступу. Поступово продовжує приїздити і західна техніка. У мережі все частіше стали публікуватися відео з караванами бронеавтопоїздів, що рухаються в бік лінії фронту. Але поки Україна готує ударний кулак, Росія істерично шукає людей, якими можна буде затикати дірки, як це робилося мобілізованими. Для цього і був відданий наказ Медведєву забезпечити набір на службу чотирьохсот тисяч контрактників. І це розпорядження вже почало виконуватися військкоматами. Вони вже рапортують про початок розсилки повісток для нібито уточнення даних.
Сегодня мы наполняем наши базы актуальными данными, вызываем граждан, проживающих в нашей области, состоящих на воинском учете, с целью уточнения их персональных данных.
Паралельно з цим і Пригожин заявив, що планує набрати тридцять тисяч найманців до складу П В К «Вагнер». Куди ж поділися десятки тисяч зеків і найманців, що були у нього до цього, він не повідомляє. Однак Пригожин регулярно виносить на загал сварки з місцевою владою по всій Росії, яка відмовляє йому у себе в регіонах влаштовувати масові поховання вагнерівських найманців. Людина, що зовні схожа на Путіна, нібито відвідала Крим і Маріуполь, після чого вирушила в командний центр російської армії в Ростові. Стосовно того, що на екранах показали справжнього Путіна, у багатьох знову з'явилися сумніви і досить обґрунтовані. Адже минулого тижня Путін літав до Улан-Уде, де для проїзду його кортежу людям не дозволяли навіть переходити дорогу. А про те, щоб показати його на загал на вулицях міста, мови взагалі й не було.
Вон даже не дают перейти на ту дорогу. Только через вон тот переход подземный.
Тут же Маріуполь, куди долітають українські ракети, і Путін нібито сам за кермом японської Тойоти, не москвича і навіть не патріота, їде вулицями зруйнованого руським міром міста, після чого ще й зустрічається нібито з місцевими. Єдине, на що була ця показуха, це перебити інформацію в Росії стосовно ордеру на арешт Путіна як військового злочинця Міжнародним судом Гааги.
Росія завжди славилася своєю величчю, своєю духовністю й умінням бути єдиною зі землею. Принаймні так стверджують її нинішні керівники, включно з Путіном і главою Р П Ц Ф С Б Кирилом Гундяєвим. Але якщо раніше через погано розвинений інтернет у Росії про глибину російської духовності мало хто знав, то зараз, щойно десь починає мироточити чергова скрепа, це одразу ж потрапляє на загал. Так селище Тющево в Рязанській області потонуло у гної. Запас добрив для полів залив вулиці селища і порадував місцевих своїми споконвічно російськими пахощами.
Мы тонем в говне.